Є.
Перший день сьогодні. У нас військова підготовка для цивільних. Як тобі апарат, а? П'ятнашечка в кармані. П'ятнашечка. От 15 тисяч доларів. Отака коробочка. Вроде би нічого сложного, але вона цього стоїть. Так, пошли, пройдемося по нашому столу. Ідемо? Пошли. Так, з чого ми починаємо?
Починаємо з форми, то, що ми вже з тобою робили. Рюкзак наш на задачу. Пончо, рукавиці, лопатка невід'ємна частина цього всього. Так, покажу швиденько. Пилка і так далі. Потім гортекс, одяг це вже окремо. Тобто все потрібно розуміти, як на задачу збирати рюкзак. Тобто засоби маскування, зв'язок і так далі. Потім ідемо.
Газова горілка.
Ну, обов'язково.
Обязательно.
По цьому, уже кому буде цікаво, ми окремий курс проведемо, покажемо все.
І розкажемо.
Потім наші прилади, які нам потрібні. Це тіплак.
Кажемо це, брат.
Ні, не будемо казати, тому що це тепловізійний прилад.
Ні, не кажемо. Подивіться, самі напишіть. Да.
Дуже хороший, на 7 кілометрів б'є і так далі. Це прилад нічного бачення, можна кріпити на зброю, потім на каску і виконувати завдання, як ночне водіння, так і йти кудись. І він допомагає вночі нам.
І немаловажно, обов'язково должна у вас бути радійка. Моторола.
Це наш зв'язок.
Да.
Так. Наш зв'язок. Потім антидронова пушка вже представлена була, тому що зараз ера дронів і якби як ми знищуємо ворога дронами, так і він же ж нам протидіє. Тому це важливо розуміти. Наша карта, щоб ми розуміли обов'язково, куди летим, ідемо, їдемо. Немаловажливо. Дрон розвідник в даних умовах Mavic 3E. Потім пульт до нього. Потім це ми підключили так, наш симулятор Velocidrone.
Тренажери.
Представлені окуляри і так звані дрони камікадзе, FPV-дрони. Тобто і все обладнання до них. Тобто, що потрібно, то ми вже розкажемо в окремому курсі, кому буде цікаво, як стати бойовим пілотом і що для цього потрібно. І обов'язково це наша екіпіровочка.
Проходь сюди, покажемо.
Так, чекаємо. Це в нас набор для інженерних робіт. Все щуп, колишки.
Має хто ходить. Потім екіпіровочка, пояс, це додаткові магазини, гранати, підсумки. Потім захист шиї. Я продемонструю, що це таке. Ось ми раз, одягли. Потім наша екіпіровка і захист у нас є. Ось таким чином. Ще балістичний захист, розташування магазинів, наша каска, наушники, ліхтарик і кріплення. І по цьому я вам зараз більш детально розкажу, що от використовували, експеримент проводили, це прислали каску і попросили провести експеримент. Тому ось 5,56 кулі, ви бачите, але не пробило все, що каска працює, і це 9-мм куля, але вона стояла ось так. Тому ось так вгнуло. І плюс наша плита ось. Це плита стальна, є ще кераміка, тобто типи плит теж будемо розказувати, що є, що краще використовувати, що легше, тому що походить, ну, в тяжких плитах, ну, це захист і потрібно його носити зараз 24 на 7, і треба обирати легкі плити. Це 5,56, от 9 мм, щоб ви розуміли, яку шкоду наносить і який удар от по плиті відбувається. Тому ось представили всього потроху, щоб всі розуміли, що не так просто зібратись на якесь завдання. Треба матеріальні засоби, ну і технічні. Тому під кожну задачу це вже збір іде індивідуально. Як для піхотинця, так і для пілота, для водія. І будемо старатися це все розказати, щоб, ну, була користь з того, що ми робимо. Разом до перемоги!
Да, і це наш перший сьогодні день. Ознайомилися з, як правильно пояснити, з озброєнням.
Ознайомились з екіпіровкою, з приладами, які використовуються і які є на даний момент актуальні в нашій війні. Тому цивільні, долучайтеся, потрібно бути всім готовим. Ми ні до чого не закликаємо, але готові провести от такий курс ознайомчий, підрозділ «Тайфун», Олег і всі, хто до нас приєднується. Будемо проводити такий курс.
Да. Слава Україні!
Героям слава!